Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. І розмовляти ми сьогодні будемо про наше рідне місто. Але ж спочатку давайте пригадаємо, яка назва у нашої держави? Так, Україна. Пригадайте, будь ласка, державні символи. Вірно, прапор, герб і урочиста пісня гімн. Молодці, малята! Діти, а ви знаєте, що у нашого міста теж є свій гімн, свій герб і свій прапор? Ось погляньте. Подивіться, будь ласка, на екран. На гербі зображено труби нашого цементно-шиферного комбінату, колося пшениці, що символізують родючі землі. Хвилі, зображені посередині, це символ покладу крейди у нашій місцевості, а смолоскип, вогник внизу, це газові поклади нашого району. Пропоную вам, малята, послухати уривок гімну нашого міста.
Балакліє, моя Балакліє, в серці радість поблажна б'є. Рідне місто, натхнення і мрія, і дитинство, кохання моє. Рідне місто, натхнення і мрія, і дитинство, кохання моє.
Є у тебе і люди, і пісня, свою славу душі бережеш, не зігнула часи лиховісні, а сьогодні ти вільно живеш.
Не зігнулися сині та лісні, а сьогодні ти вільно живеш, є у тебе і ганки заводи, і поля, що цвітуть навкруги. Балаклій, ми замріяні годи, і квітучі кінця береги.
Діти, розгляньте, будь ласка, картини, які з'явились на екрані. Чи впізнаєте ви місця? Так, це вулиці нашого міста. Малята, перед тим, як почнемо нашу мандрівку, пропоную вам вимовити разом чистомовку. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ли, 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 урок почали. Повторіть, будь ласка. Ли, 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 урок почали. Ри, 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 чітко говори. Повторюємо. Ри, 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 чітко говори. Ви, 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 слова назви. Повторюємо разом. Ви, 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 слова назви. Жи, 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 свою думку скажи. Повторюємо. Жи, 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 свою думку скажи. Пропоную подорож нашим містом. Сідаємо в автобус, поїхали. Перша зупинка – це площа Шевченка, сквер Шевченка. Тут розташована адміністрація нашого міста. В сквері пам'ятник загиблим воїнам у Другій світовій війні. Наступна зупинка – площа Якова Чернівця, на якій розташований будинок культури нашого міста та сквер захисників України. Далі оглядовий майданчик, з якого видно чарівні краєвиди нашого міста. З майданчику видно вулицю Соборну, на якій розташувалися краєзнавчий музей нашого міста, дитяча лікарня, школа номер 1, відділення Ощадбанку, крамниці, аптеки. Тож їдемо далі. Третя наша зупинка – вулиця Центральна. Тут розташований сквер Молодіжний, крамниці, кафе, пікарня. Ось таке гарне наше місто. Пропоную вам, малята, скласти розповідь «Моя вулиця» за зразком. Я живу в місті Балаклія.
На вулиці, яка має назву Академіка Губкіна. На цій вулиці знаходяться багато будинків, одноповерхових та багатоповерхових. В них живуть люди. На моїй вулиці є крамниці. Також на моїй вулиці росте багато дерев, кущів, квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. А тепер, діти, складіть самостійно розповідь про свою вулицю за допомогою картинок, які вам підказуватимуть послідовність. Молодці, малята! Пропоную вам, малята, пограти в гру «Поєднай силует». Вам потрібно поєднати споруди з їх силуетним зображенням. Перевірте, чи все у вас вийшло. Молодці, малята! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, малята! На все добре!